Ця сироватка зробила те, чого не зробив навіть лазер. Але так, я користувалась нею не тиждень, не два, а місяць. І, звичайно, робила фото-відео, щоб відстежувати результат. І я офігела, коли приклала просто фото до і після. Почнемо з того, що мене дратувала оця моя плямка. Ну, оця і отут в мене ще є. Але найбільше оця. Ні, вона в мене не з народження. І на своє день народження в березні цього року я пішла зробити лазерне видалення пігментних плям. Отак я виглядала прямо перед самою процедурою. Отак через місяць, а отак через два. А потім лікар сказав, що просто треба робити процедури доти, доки всі плями не зникнуть. Один візит коштував 5500. До речі, найцікавіший прикол: у мене є пігментація навіть отут. Тому так, не нехтуйте SPF-чиком на повіка. І, звичайно, я вже не вірила, що якісь косметичні продукти зможуть мені допомогти з пігментацією і з рівним тоном. І ви тільки подивіться, яка зараз реально рівніша стала шкіра. Тільки подивіться на цю різницю. Я сподіваюся, я не одна її бачу, правильно? Шкіра ну дуже гарна, і це лише місяць користування. Так, звичайно, я продовжую користуватися цією сироваткою. Уже навіть маю другий флакон. Тому якщо вас турбує пігментація і ви вже не знаєте, що робити, просто спробуйте цю сироватку від blab. Ця сироватка направлена на темні плями. У складі екстракт юдзу, а він багатий на вітамін С, тому вирівнює тон і освітлює шкіру, а також ніацинамід, транексанова кислота і бакучіол. Швидко вбирається, не залишає липкості, що не може не радувати. До речі, у мене навіть вже є педи з таким самим складом, тому в майбутньому я чекаю на ще кращий результат. Найприємніше — це ціна на цю сироватку, взагалі на цей бренд blab. Це доступно і це дуже дієво. І діліться в коментарях, якщо знаєте ще працюючі засоби проти пігментації.